Темою наших досліджень було вивчення дії спиртових та водних розчинів бруньок чорної тополі на ріст корінців пшениці звичайної сорту Лузанівська, а також створення препарату бруньок чорної тополі. Завданнями дослідження було вивчення літературних джерел за темою досліджень, збір бруньок чорної тополі сорту Італіка, приготування спиртових та водних розчинів бруньок чорної тополі, дослідження впливу бруньок тополі на ріст корінців пшениці звичайної. Ми проводимо наші дослідження з жовтня 2022 року до лютого 2023 року в лабораторії Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Об'єктом дослідження були 40-річні дерева чорної тополі сорту Італіка, які зростають на території ліцею номер 40 на алеї внутрішнього двору біля еколого-натуралістичного центру «Афаліна». Бруньки збирали з обрізаних Одеським зеленотрестом гіляк тополі чорної. Таким чином ми використовували матеріал, який підлягав спаленню або просто вивозу на сміттєзвалище. Препарати бруньок чорної тополі готували на 70% медичному етанолі. Додавали до етанолу 20 грам бруньок чорної тополі. Для водного розчиняли в 100 мл води. Температура 30-40 градусів за Цельсієм. Для дослідів використовували розчин 70% етанолу. У 100 мл етанолу розчиняли 20 грам бруньок чорної тополі. Для дослідів використовували також 10-кратне розведення цього препарату у воді. Для дослідів брали розчин бруньок у воді 20 грам на 100 мл води та настоювали 2 години, а також 6 годин. Використовували варіанти з настоюванням 36 годин. Контролем слугувала дистильована вода. Ми провели 3 повторності, зробили математичний аналіз за допомогою коренців пшениці. У кожному варіанті досліду насіння пшениці 70% етанолі, а також його 1/10 концентрації, а також 36-годинному настоюванні. Як видно з таблиці першої, препарат бруньок чорної тополі 10 грам на 70% етанолу повністю пригнічував ріст коренців пшениці. Це свідчить про сильну цитостатичну активність препарату та можливість його використання для профілактики та лікування від стафілококів, стрептококів та інших шкідливих мікроорганізмів та вірусів. Аналогічну дію показав препарат бруньок, який настоював на протязі 24-32 годин. Розбавлений препарат бруньок тополі та спирт теж показав високий ступень пригнічення росту корінців більш аніж на 1000% у порівнянні з контролем та на 450% більше у препараті з водою. Усі ці препарати ми використовували для створення профілактичного засобу при захворюванні дихальних шляхів. Для цього ми приготували лікарський препарат: 100 мл препарату бруньок, 100 мл соку алоє вера, 20 г квіткового меду та 20 г лимону.
За нашим спостереженням, цей препарат найкращий відновлювальний засіб при хворобі дихальних шляхів. Також він є профілактичним для цих хвороб. Ми провели профілактичне застосування трьох співробітників центру та відзначимо позитивну дію. Позитивну.